У бою з ним ми здохнемо. Може, втечемо, поки усі кінцівки на місці.
Та я краще вже буду без них, ніж не отримаю цей скарб.
Згодна, не биймося з ним. Просто обезброїмо.
Згідна, одна з нас має. Зачекай, це було смішно.
Дякую, я чекала слушного моменту.
Вчасно.
Було влучно.
Гарний жарт.
Менш з тим, наш бард має піти і спокусити його.
Стоп, я?
Так, це ж те, що роблять барди.
Ну, очевидно, я можу це, але ж у нас є кращий план, ми ж можемо. Гей, красунчику.
Привіт, красуня.
Бе. То бачте!
Що ж, гадаю, я це зроблю. Що такий великий, сильний мінотавр, як ти, робить у такому темному, брудному підземеллі, як це?
Я думаю, це почалося в десять років, і я жив мирне життя, допоки одного разу не прокинувся на надважкому лабіринті. Лабіринти не такі, як багато хто про них думає, вони більш простіші і прямі, тому знайти вихід доволі легко.
Ха, думаю, це тепер моя проблема.